Це Олександра, і їй дуже подобається швидкість та драйв шосейних велосипедів. Протягом сімнадцяти років вона їздить на байках того рівня, який передбачає тренування і демонстрацію найкращих фізичних кондицій на змаганнях національного та світового рівня. Олександра професійно займалась триатлоном і вже кілька років займається підготовкою людей до триатлонів. Жага до мінімалізму, швидкості та свободи, яку дає шосейник, не зникла. Що потрібно Олександрі для того, щоб виїхати на тренування? Асфальтове покриття, велоекіпа, шолом, окуляри, велосипедні туфлі, підсідельна сумочка із мінімумом для поїздки, блимавка, щоб бачили машини, і все. п'ять-сім хвилин на збори і можна виїжджати, навіть із неголеними ногами.
А це Данило. Його велодосвід не такий великий, як у Олександри, але тим не менш, протягом останнього року з моменту покупки свого фокуса він накатав тисячу кілометрів. Ціль покупки велосипеду Данею була в тому, аби по вихідних із друзями махнути по якомусь цікавому веломаршруту і не більше. Що потрібно Данилу, аби виїхати на покатеньку? Все, що і Саші, плюс багато різних сумочок та походного спорядження. А це Іра! І вона тільки починає шлях велоновачка.
І це правда.
Всім привіт! На зв'язку Black Bike Team, і сьогодні ми поговоримо про різноманіття велосипедного руху, яке не усіма учасниками велоспільноти сприймається однаково. Чим інколи викликає страх новачків і відбиває у них бажання катати. Демонструючи вам колектив нашої Production Team, ми мали на меті показати різність людей, які роблять те саме, крутять педалі, але при цьому нам подобаються абсолютно різні велосипеди та стилі їзди. І ставимося ми при цьому нормально один до одного, без підколів та з'ясувань стосунків. Ну, інколи. Але на просторах інтернету та в живих розмовах ми не раз спостерігали і засмучувались від того, як люди сруться і попускають один одного, не приймаючи те, що хтось катає на іншому велику так, як йому подобається. Не розуміючи специфіку катання, МТБшник може напхати шосейнику за використання балонів С О два. А шосейники можуть сміятися з того, що хтось їздить, наприклад, з неголеними, прости господи, ногами. Але уявіть, що у кожного виду є своя специфіка. Людині на міському велосипеді, як і бі ем ікс-райдерам, може бути не потрібен велоодяг, а фіксери взагалі їздять без гальм. На гревелі є купа функціональних отворів для різних багажників та усіляких штук, які зроблять вашу подорож комфортнішою. А шосейний велосипед – це про мінімум деталей. І які там багажники, ви що? ем те бе-райдери катають по лісах та балках, а катаючим даунхіл та фрірайд на двоподвісах взагалі потрібен шолом full face.
І тепер уявіть, це все про світ велосипедів. Хоча, здавалося би, ніби просто крутити педалі, але скільки варіантів, полярно різних. І дуже сумно спостерігати, як представники і поціновувачі певного виду катання ставлять себе вище над іншими. Давайте повернемося до істини. Одного дня ми усі сіли на велосипед, бо ми любимо велосипеди і ті емоції, які він нам дає. Бо на колір і смак олівці різні. Давайте дозволимо кожному робити те, що йому подобається. Бо ми за зростання і розвиток велоспільноти. Вкладайтеся в цей розвиток і ви, бо чим більше нас буде на дорогах України, обізнаних велосипедистів, тим швидше щось буде змінюватись у законодавстві для нас. Так, у нашій країні війна, але це не означає, що наші мрії мають спинятися. Одна із моїх мрій – це тепла та дружня велоспільнота в Україні. Це тисячі кілометрів велодоріжок і продумана та розвинута інфраструктура для велосипедистів. І тільки з прийняттям один одного ми зможемо допомогти цьому покращенню. Дякуємо, що додивилися наше відео. Пишіть у коментарях, на якому велосипеді і де ви катаєте. Та діліться вашими мріями, яким ви бачите розвиток вело України. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у Black Bike! Я показала сердечко. Можна?